У Дніпрі жителі жилмасиву “Сонячний” перекрили проїжджу частину на знак протесту проти будівництва багатоповерхівки біля їх будинків. На думку людей, зведення двадцятип'ятиповерхової новобудови є незаконним. Місцева жителька Марина розповідає, побоюється, що будівельними роботами можуть пошкодити фундамент їхнього будинку. Адвокатка Юлія Сегеда каже, проєкт забудови не відповідає нормам.
Коли вони почали робити, робити ці роботи, в нас е, е, вони повредили трубу е, водопостачання і більш суток е, тристаквартирний дом, будинок був без водопостачання.
Це і вмісткість комунікаційних мереж, і вмісткість дошкільних шкільних закладів, і необхідна територія для забудови саме такого, та, такої поверховості, і парку, і, не, і можливість забезпечення паркувальними місцями. І все це, і всього цього у забудовника немає.
Ми зв'язалися з представником забудовника, аби дізнатися позицію компанії. Як забудовник, компанія забудовника ставиться до протестів людей, до їхньої думки?
Представляете, яка катастрофа? Індія отколется і поплывет в Індійський океан. У нас є вся документація, є проект, є заключення всі, які відповідають всім нормам і правилам.
Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.